Шановні випускники, пройшли незабутні роки навчання в університеті. Я хочу подякувати вам за те, що в цей непростий час, під час війни, ви всі сумлінно виконували свої обов'язки, навчалися, здобували знання. Хочу подякувати всьому професорсько-викладацькому складу нашого університету, вченій раді університету, вашим викладачам. Шановні випускники, я хочу так само, щоб ви вклонилися вашим батькам, які сьогодні присутні тут. Завдяки їм в цей непростий час ви мали змогу навчатися, здобувати знання. І тепер ви повинні так само бути вдячними їм. Тому, будь ласка, вклоніться їм і подякуйте за те, що ви здобули омріяний диплом про закінчення університету. Успіхів, миру, добра, гарної життєвої долі. З святом, випускники!
Дякуємо Віталію Анатолійовичу за такі гарні вітальні слова для наших випускників.
Дуже велике дякую хотіла б сказати батькам, які всі ці роки мене підтримували, кожну хвилину завжди допомагали і були зі мною. Дуже велике дякую декану факультету, який також в будь-якій ситуації йшов на допомогу, допомагав нам, підтримував всі ці роки. І також викладачам, які допомогли здобути освіту нам, заложили в наші голови ту інформацію, яка нам потрібна буде далі по життю. Дуже багато позитивних емоцій, круто.
Може, не завжди щось получалось, але слава Богу, вивчилася, хай працює по професії, хай в житті їй вона допоможе. Ну і все, щоб всі були живі, здорові.
Ми приходимо сюди після школи, знаходимо нових друзів, знайомих, можливо, хтось знаходить тут і кохання. І хотілося б сказати, що університет – це не тільки навчання. В першу чергу це ваші знайомі, це знайомства, нові якісь двері, які відкриваються. Бувають тяжкі дні навчання, бувають непрості, але все-таки більшість днів приходить дуже весело.
Сьогоднішній день для мене дуже очікуваний. Це була моя така невеличка дитяча мрія. Я очікувала цього, що як я підійду на сцену, візьму цей диплом. Я дуже щаслива. За це я хочу подякувати, звичайно, що своїм батькам, які завжди мене підтримували і морально, і фінансово, само собою. Хочу подякувати собі, що я не побоялася, що я пішла за покликом свого серця. Хочеться подякувати Богові, який завжди мене направляв на моєму шляху. І, звичайно, що викладачам, які своїм прикладом вони показували, яким має бути справжній вчитель. Вони показали, як це горіти своєю справою. Сподіваюся, що максимально це перейняла і понесу це нашим майбутнім, нашим дітям.
Я безмежно вдячна нашим наставникам, керівництву нашого МЕГУ. Вдячна за ці всі роки відданої праці.